Я вітаю глядачів телеканалу «Рада». В ефірі програма «Позиція». Гість нашої студії Юрій Ганущак, директор громадської організації «Інститут розвитку територій». Я вітаю вас в нашій студії. Децентралізація. Про це дуже багато говорять і, зрештою, настільки вже заговорили тему, що зрозуміти, яка реальна картина і що зміниться реально на місцях, досить складно. Розпочнемо з конкретних запитань. Розпочнемо з того, що не так нещодавно Верховна Рада внесла зміни до державного бюджету на 2015 рік, підкоригувавши і на законодавчому рівні і питання, що стосуються і децентралізації. Які зміни, зрештою, були ухвалені і як це стосується децентралізації?
Були ухвалені зміни до бюджетного кодексу, причому доробляли, як кажуть, на марші, тому що той текст, який є на сайті, він не зовсім відповідає тому, що затвердили. І основна річ, яка в цих змінах, це забезпечити функціонування бюджетної інфраструктури на рівні не гіршому, ніж було в минулому році. Тобто, які ми мали зловживання? Бюджетний кодекс каже, що дитячі садочки, клуби віднині стають прерогативою районного рівня. Тобто район фінансує. У власності може бути і сільської, і селищної, там, міської ради. А от фінансує район. Але район має право давати трансферти на фінансування цих закладів. Ну і були такі зловживання, що давали дуже маленькі трансферти і казали, а ти, міський голова, дофінансовуй. Також тут треба дивитися, є політична ще така війна. Ми ж будемо мати вибори. І тоді хто контролює дитячі садки, а точніше їхніх батьків, той практично має певні вже переваги. І тому район шантажує місто і каже, ми можемо фінансувати, но ти будеш мати шанс, коли ти будеш фінансувати, тому що раніше ти теж фінансував. Потім знову ж таки буде адмінтерустрій, і ці дитячі садки назад же ж вертаються у об'єднану громаду, вважайте, міську раду. Про сільські селищні я не кажу, тому що в переважній більшості вони будуть об'єднані до таких міст. І от такого плану починається певна війна, жертвами якої стають ті самі дитячі садочки. Тобто йде недофінансування з боку районного бюджету, якщо він фінансує сам, або він дає маленький трансферт, міській сільській раді, і знову ж таки недофінансування, але це збурює людей. Тому було, це стосується,
Там лише садочків стосується, чи стосується всі закладів освіти, охорони здоров'я?
ні, давайте так. Заклади охорони здоров'я були років 4 назад передані вже на районний бюджет. Я не скажу, що це є дуже добре, ну але це зроблено. Дитячі садочки оцим кодексом передано, плюс клуби передано. Лишилося тільки органи місцевого самоврядування, причому законодавець сказав, що це вже не державне управління, вони не виконують делеговані повноваження. Що в перекладі на українську мову кажуть, у вас занадто роздута бюрократія. Тобто занадто багато людей обслуговують сільську раду. Ну, у нас є, наприклад, сільська рада 75 чоловік, а в самій сільській раді працює 5 чоловік. Тобто це голова, секретар, бухгалтер, землемір і так далі, і так далі. Ну, це одна із причин того, що має бути об'єднання, в зв'язку з тим, що це нераціональне використання коштів. До речі, щоб ви розуміли, до приблизно 2000 жителів, це отакі сільські ради, переважна більшість коштів витрачається саме на утримання сільської ради. А там, де благоустрій території, а фактично місцеве самоврядування в першу чергу це благоустрій території. Тому що все інше це делеговані повноваження, які держава дає тому, кому вважає за необхідне. Так от, делеговані повноваження вона зараз передала на районний бюджет, лишила власні благоустрій території. Що показує статистика? Видатки на благоустрій території починаються десь порядка з 5 тисяч населення. Тепер, щоб ви розуміли, значить, ті, які до 2 тисяч населення, це приблизно 75% всіх сільських рад. 75. Ті, які понад 5 тисяч, тільки 5. Оце тільки 5% ті, які можна вважати спроможними. Тобто ті, які можуть виконувати свої повноваження. Так от, нинішнім законопроектом сказали, що ми, держава, зацікавлена в тому, щоби утримувалася інфраструктура саме ось дитячі садки і клуби. Тому район, будь ласка, профінансуй їх на рівні не гірше, ніж в минулому році, або дай трансферт не гірше, ніж в минулому році. Причому
Тобто це вже чітка норма, яка зобов'язуюча норма з'являється.
зобов'язуюча норма. Зобов'язуюча норма. Ну, правда, є там таке слово «може передавати», ну, тобто дається такий люфт.
Угу.
Якщо ти вже передаєш, то маєш дати не менше, ніж. Якщо ти фінансуєш сам, ну, тоді теж маєш фінансувати.
А оце слово «може», чи не призведе вона до певних зловживань? Оскільки може, ми будемо посилатися на спроможність, на наявність фінансової можливості.
Ви знаєте, ви розумієте, дивіться, що зробив бюджетний кодекс? Зміни.
Вони підвели під райони міста обласного значення достатньо потужний ресурс. 60% податку на доходи фізичних осіб. Причому, фактично, це вже так званий другий кошик. Вони стали, ну, по регулюванню майже як власні доходи. І ось, звичайно, що законодавець не міг так просто дав гроші і все, і на цьому закінчилось. Він дав саме на той рівень, де точно відомо, що ці видатки обов'язково можуть бути. Чому? Тому що є інфраструктура. От якщо ви візьмете ті ж самі сільські селищні ради, в більшій половині немає цієї інфраструктури. Тобто нема дитячих садочків. І тому законодавець сказав, я не можу давати на цей рівень повноваження фінансування дитячих садочків. Тому що в половині з них немає.
Угу.
Звичайно, одні кажуть, так у нас є, і кричать і тому подібне. Тому і з'являється слово «може». Тобто, що каже законодавець? Що оскільки я звернув увагу, що там, де ближче, тобто місто районного значення, воно дбає трошки краще, ніж район за свої дитячі садочки.
Угу.
То в цьому випадку, так, можете фінансувати їх, але гроші передані на районний, тому вони мають дати вам гроші в розмірі не менше, ніж той, який потрібний.
Для того, щоб забезпечити, щоб ці садочки працювали і щоб там...
Так. Обов'язковості не може бути. Чому? Тому що є ж ціла куча там, де не може, там, де немає цього.
Дійсно, от якщо йти, от знаючи ситуацію сьогодні в українських селах, то в більшості сіл, так як ви сказали, 75% це практично села, які ледь-ледь виживають. Але є такі села, в яких, ну, дитячі садочки 3-5 дітей. І вони зберігають цю інфраструктуру для того, щоб знову ж таки отримувати гроші на інфраструктуру і, можливо, вже всередині на рівні ради сільської розподіляти ці гроші. Чи ці гроші цільовими, чи вони будуть контрольованими. І як буде виглядати ситуація, якщо молоді в селі настільки мало, що, ну, 3-5 дітей, і дійсно їх потрібно десь, щоб хтось з ними займався, бо вдома нема на кого залишити. От як буде виглядати ситуація, і чи є от бачення того, як її потрібно розвивати далі?
От подивіться, є глобальні виклики. Глобальні виклики – це зайнятість населення у сільському господарстві. Тобто село традиційно було за ті люди, які зайняті в сільському господарстві, я говорю про товарне, ну, колгоспи колишні.
Це і зайнятість, дійсно, це і зайнятість.
Тому що я в себе на дачі теж щось там вирощую. Ну, але це ж, не, по-перше, не на продаж, по-друге, точно я його не зможу прогодуватися тим, що я там вирощую. Але йдеться про товарне виробництво. Так от, зайнятість у сільському господарстві у цивілізованих країнах, розвинутих, 4%.
Ну, ми очікуємо, в нас буде не більше 10. А проживає в сільській місцевості порядка 29. Воно з кожним роком менше. І якщо не прийняти глобальні рішення, буде латиноамериканський варіант розвитку цивілізації. Тобто народ весь виїхав у великі міста, створив нетрі, а вся територія є безлюдна. Лишилось тільки фермери лишилися. І є європейський. А от європейський шлях полягає в тому, що живу в селі, працюю в місті. Так для того, щоб була така система, треба провести комфорт, такий, як є в місті. І тоді буде вигідно жити у селі, якщо ти будеш мати той комфорт. Тобто ти кожний день доїжджаєш до міста, це невеличка відстань, це 15-20 кілометрів. Ну для того, щоб місто взяло на себе це саме село і зробило йому комфорт, потрібно, щоб адміністративно це була одна територія. Тобто, що ми маємо? Ми маємо, адмінтерустрій передбачає оцей зв'язок. Місту потрібна територія і найголовніше, місту потрібні свіжі кадри. Найкращі люди народжуються в селі. Якість. Тому що там чисте повітря і там немає проблеми із житловою площею. Тобто місія села – народжувати дітей. А для...
Але чи зможе місто забезпечити зайнятість для того населення, яке має приїхати в село на роботу кожного ранку?
Зможе. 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 Для цього не треба створювати адміністративних кордонів. От подивіться, приходить інвестор. Каже, мені потрібно 20 гектарів. Раз. Мені потрібна інфраструктура. Два. Мені потрібна кваліфікована робоча сила. Три. Міський голова взявся за голову, почухав і каже.
І, як правило, інвестор приходить в місто, а не в село.
Вислухайте. Міський голова що каже?
Угу.
Інфраструктуру я би міг би тобі забезпечити. В мене нема землі. Земля є в сусідньому селі. Чи за 15 кілометрів. Люди є. Треба домовлятися з селом. І отут починається. Є районний рівень, є село, є місто, де буде зареєстроване підприємство. Починається між ними от три особи, які приймають рішення.
А чому так принципово? Через те, що там, де...
Інвестор плюнув і поїхав у Словаччину.
Чому це принципово, де буде зареєстровано? Через те, що там будуть сплачуватися податки і наповнювати бюджет.
І платитись хабарі. І платитись хабарі.
Я про бюджет.
Тому що для того, щоб інвестор зайшов, він платить хабарі три рази і причому немає впевненості в тому, що це піде. А от коли ми робимо адмінтерустрій, от тоді з'являється порядка тисячі, там 1500 громад, які мають однакову територію, І мають, ну, три типи: чисто сільські, ну, навколо міста, навколо міста, навколо селища, навколо села.
Навколо центра.
І от інвестор, уже виходячи з того, якого плану у нього інвестиції, він вибирає ці типи громад. І тоді починається конкуренція за інвестора. Чому? Тому що новий бюджетний кодекс що каже? Що так, ми не дамо вмерти зовсім бідним, але ми й не дамо добре їм жити. Жити буде тільки той, хто заробляє гроші. І різниця між тим, хто заробляє після вирівнювання, і тим, хто дуже погано заробляє, більше як в два рази. Ну зараз більше як в три рази. Після реформи, ну, 2-2,5. В Європі це 1,5 рази. От система вирівнювання має бути так, що 1,5. Зараз у нас 3. Тобто, що раніше була повністю зрівнялівка. Тобто я нічого не роблю, не працюю, в мене людей немає, ні, в мене підприємств немає, все, але я отримую рівно стільки, скільки і той, хто працює. Зараз це зовсім змінилося. І тому почнеться дуже величезна гонка за інвестором, і фактично почнеться розвиток цих самих міських громад, тому що починається конкуренція. Вони після реформи адмінтерус отримують територію, отримують людей, отримують можливість управляти цією територією. До речі, ще багато криків: віддайте нам розпорядження землю за межами села. Так от, в розпорядження, тобто фактично віддав з потрохами і на цього і взяв хабарі за це, не буде. Буде управління території відповідно до її призначення. Тобто у нас
Якщо для сільгосппризначення, якщо для промислової забудови, значить для промислової забудови.
сільгосп, сільгосп, плюс землі запасу, сіножаті, там, суспільного користування.
Тобто вони не мають міняти свого цільового призначення?
І от оці, розумієте, там уже зараз законодавство передбачає, що це достатньо складна система.
Угу.
Ну, наприклад, особливо цінні землі повинна взагалі Верховна Рада. І прийшло,
Ну, якщо є тваринництво, то ці сіножаті і ці землі, вони потрібні.
ну, це сільськогосподарського призначення.
Угу.
І тому дуже-дуже так нервово держава реагує, що міняється цільове призначення, що цілком нормально. І недавно з'явився законопроект від однієї маленької, але дуже гордої фракції, де пропонується взагалі відмінити будь-які обмеження у зміні цільового призначення землі. Тобто, щоб дерибан пішов по повній програмі землі.
Розпоряджатися в залежності від пропозицій, які будуть надходити.
Як хоче і так далі. Від пропозицій, які будуть надходити.
Угу.
І цього держава не повинна допустити. Якраз коли ми створюємо громаду і починається порівняльність між ними, тому що громади між собою будуть дуже порівняльними. Кожна має приблизно 400-500 квадратних кілометрів.
Угу.
Квадратних кілометрів. І ну, по кількості населення, по інфраструктурі вони між собою порівняють. Інвестор може вибирати. І отут уже залежить від того, кого оберуть люди.
І от все-таки щодо землі, потрібно віддавати на рівень, розпоряджатися землею, яка навколо сіл знаходиться, на рівень сільської ради, чи потрібно залишати все-таки на рівні Державного комітету земельних ресурсів?
<coughs> Розумієте, слово розпорядження – це фактично відчуження.
Коротко, бо в мене є ще одне Угу.
Це назавжди. Отут дуже-дуже обережно. Тобто, якщо цільове призначення землі передбачає житлову забудову, так, але, звичайно, по досить серйозним правилам.
Угу.
Тобто не може бути таке, як зараз робиться. От віддав, і ти освоїв цю територію, тільки продав.
Добре, це може здійснювати сільська рада, але якщо буде за умов якого і який контроль має бути?
Рада об'єднаної громади. Рада об'єднаної громади.
Все-таки на рівень потрібно...
Тільки після реформи адмінтерустрою. Тільки в цьому випадку держава може сказати, а тепер, отепер я вже довіряю, тому що створений спроможний орган влади.
Угу.
Не той, який продасть, віддасть із потрохами, а той, який буде постійно там фактично відповідати перед виборцями і перед державою.
Контроль державний зберігається, загальнодержавний.
Державний контроль зберігається, але для того, щоб він був ефективний, потрібно внести зміни до Конституції. Тобто, оте, що називається місцевою державною адміністрацією, повинно бути розділено на два. Перша частина перетворюється у виконком районної і обласної ради. До речі, районів буде в 5 разів менше, обласні залишаться так, як є. А от друга частина – це фактично контрольний орган. Тобто це орган, який має в себе всі інспекції, і на чолі його є, ну, ми пропонуємо слово урядник, префект у Франції, воєвода у Польщі.
І це буде якраз нагляд центру.
Оце отой нагляд центру.
Так, і
Тільки при умові, якщо розділено це і ті функції, які стосуються місцевого самоврядування, відійшли до місцевого самоврядування, тільки в цьому випадку держава може сказати, все, у нас змішування нема, конфлікту нема. І оця людина, яка призначається, вона не має уже після цього розпорядчих функцій, вона не впливає вже, вона тільки слідкує за законністю. А от уже розпорядження, прийняття рішень на свій страх і відповідальність органи місцевого самоврядування.
І відповідальність. Юрію Івановичу, не можу не запитати вас. Ви сказали, що прийдуть інвестори і їм потрібна буде земля, але де тут люди в цій схемі? Бо ми зараз розуміємо, інвестори приходять, забирають землю, приводять техніку, люди залишаються за межею. Досить коротко, наскільки ви можете, от основні акценти зробіть. Люди зайнятість при цьому отримують, віддавши свою землю, ну нехай тоді і беруть, займають цим людей і виплачують їм зарплату. Сьогодні землю використовують, людей забувають.
Я розумію.
Зараз вертаємося знову ж до тої самої тези, про яку я казав.
Тільки коротко.
4%. Оце потреба сільського господарства. Ви не обдурите.
Що Угу.
Природу, історію не обдурите. Тепер щодо зайнятості. Поглинути цю кількість населення, яка проживає в селі, можна тільки надавши роботи в місті. Місто зможе це.
Тобто інвестор повинен бути зобов'язаний людям надати?
І інвестор, дивіться, інвестор, коли приходить, він знає, що є робоча сила.
Угу.
Він приходить, і це не обов'язково сільськогосподарське виробництво якесь буде на селі. Це може бути будь-що, йому потрібна територія і підведена інфраструктура, плюс люди. І в залежності від того, яка кваліфікація, скільки людей, він іде або в сільську місцевість, або в міську.
Зрозуміло.
Але в нього буде і те, і те, і те.
Ну, інвестор буде зобов'язаний забезпечити проживання для тих людей, землю яких він буде використовувати?
Тому, якщо сільськогосподарського характеру, в нього зобов'язання тільки платити податки.
Угу.
Але податки він повинен платити.
А вже місто має забезпечити тих людей?
А місто за рахунок цих податків забезпечує інфраструктуру оцього села.
Угу.
За рахунок цих податків. Інфраструктуру цього села. І очевидно, що якщо це більш-менш успішне місце, туди приходить інший інвестор, який задіює цих же самих селян.
Тобто ми отримуємо через такі механізми отримуємо розвиток територій.
Розвиток території. І тільки так ми зможемо отримати розвиток території. Чому? Тому що всі інші речі, мантри, давайте повернемо колгоспи для того, щоб зайняти людей. Ну не буде цього. Ну все, Бобик здох. Ну,
Дійсно, реальні зміни і реальну децентралізацію ми побачимо тоді, коли вже запрацюють ці механізми на місцях.
слухайте, ну в світі це пішло.
Головне, от зараз
От всі сусідні країни це працює.
такі програми, як наша зараз, і такі розмови, напевно, допоможуть людям зорієнтуватися і отримати ту інформацію, якої сьогодні не вистачає. Юрій Ганущак, директор громадської організації «Інститут розвитку територій», був гостем нашої студії. Дякую вам за таку цікаву змістовну розмову. Нашим глядачам дякую за увагу. Залишайтесь парламентським надалі. До побачення.